Привіт, мене звати Ярослав, і в цьому відео ми поговоримо про один класний проект, якому 15 червня ми зможемо конвертувати нашу нафту, яку ми намайнили, на токени проекту Fuel. Так, а перед початком цього відео я вам просто настоятельно рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Тут багато корисної інформації ви знайдете, тут все корисне я публікую, те, що я знаю, те, що я знаходжу, все публікую в свій телеграм-канал. Заходимо в опис або в закріплений коментар. Там так само ви зможете знайти посилання на бота. Переходьте, збираємо нафту, і я думаю, що непогано нам теж насиплять. І так, друзі, заходимо в Fuel Mining, начать фармить нафту. Зараз побачимо, що тут у нас є. Так, друзі, до речі, я створив свій клуб чи клан, компанію, так, компанію. <laughs> Ось так вона виглядає. У нас тут тільки 9 чоловік. Поки місць ніхто не збирає, треба нагадати їм, <laughs> щоб вони збирали. Так, якщо ви хочете підтримати, то заходьте по посиланню, зразу попадете в мою компанію, якщо так можна назвати. Заходимо, і скільки? 48. Ну, трішки, ну, непогано, непогано. Так, що тут у нас є? Ми можемо запрошувати друзів і отримаємо 100 Fuel, і ми будемо отримувати 10% від їх добичі. О, щось в мене вибило. Так, заходимо назад. Так, ось, ми будемо трішки отримувати 10% і зразу за кожного друга ми отримаємо 10 монеток Fuel. Так, ось тут ми копіюємо нашу реферальне посилання і надсилаємо своїм друзям. Дивіться, друзі, на складі 31 тисяча, і ми зможемо переробити це все 15 июня. Июнь – це червень. 15 червня ми зможемо це все переробити. Тому майнимо і майнимо. Ще раз майнимо. Так. Як тільки ви перший раз зайдете в бота, я вам просто рекомендую це все пройти, підписатися. І дивіться, друзі, ви заходите, підписуєтесь, натискаєте кнопку «Выполнить», у вас буде тут кнопка «Выполнить». Ви підписуєтесь, виходите і натискаєте, що виповнено. Ну, то там «Проверить», о, там буде «Проверить». Воно мене вибиває, не знаю. Напевно, багато дуже людей в цьому боті, тому воно трошки нестабільно працює. Тут ви зможете ще змінити мову. Можна мову змінити.
І прив'язати свій кошельок, тобто свій гаманець. Можете прив'язати, відв'язати, можете включити анімацію вишки, можете її виключити. Я, напевно, її виключу. Бачите, вона в мене не рухається. О, звичайна вишка. Так, тут ви все пройдете, і ви можете кожні, якщо я не помиляюся, 20-30 хвилин получати 15 цих Fuel. Мені здається, це їхня є і монетка. Тому можна просто дивимося рекламу, і нам дають 15 цих монеток. Ви підписуєтесь, оце все, виповняєте і прокачуєте, ну, скільки ви можете. До максимального рівня можна, або там до 4 чи до 5 рівня. Це все прокачуєте. Бачите, воно вибиває мене. Все прокачуєте і все. І не забувайте заходити кожні, там, я не знаю, кожні 12 годин або... А, тут кожні 2 години, тут, якщо я не помиляюся, можна заходити. Тобто 2 години ви, якщо 2 години минає, тут, наприклад, 100 цих нафти намайнилось, і ви можете їх забрати. А якщо ви не заходите, то ви можете просто кожні 12 годин заходити і це все забирати, що у вас намайнилось. Мені здається, це теж прикольно. Так, ну що, все, в принципі, тут якісь награди, ну це таке, я поки нічого тут не виграв, але знаю, що люди вигравали тут NFT їхні якісь там, і в них є, до речі, в них є NFT, теж вони там, я не знаю, як їх виграти, але багато людей їх вигравало. Ну, бачите, воно мене вибиває, я не знаю. Але бот взагалі класний, і я вам рекомендую в нього зайти. Тут без вкладень, тут нічого вкладати не потрібно, ми просто збираємо ці монетки, ну, не монетки, а Fuel, і потім ми зможемо 15 червня їх обміняти на їхню монетку Fuel. І потім вже на біржі, чи там в Trust Wallet, в Tonkeeper ми зможемо це все обміняти на долари. Ну, або просто холдити, як вам буде удобніше. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал і переходьте в бота, кляцайте, дивіться, прокачуйтесь і просто не забувайте заходити там кожні 2 години або кожні 12 годин кожного дня. Ставте лайки, друзі, підписуйтесь на всі канали, які я вам рекомендував, і все. <laughs> Буду з вами прощатися. Всім пока.